У цей день я дякую тобі за наш спокій, можливість жити та навчатися. Нехай твої сили міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине твоє хоробре серце. Слава Україні!
Уся моя родина і я низько вклоняємося вам, наші захисники і захисниці, за вашу мужність і готовність захищати Україну. Дякуємо вам за те, що ви бороните наш великий спільний дім – Україну.
Ви наші обереги, ви наша надія, ви наша віра. Ви гідно несете високе звання захисників, захисниць України. Уся Україна пишається вами, вашим професіоналізмом.
Ми вдячні вам за мирне небо над головою, за любов до своєї нації, до батьківщини та за найважчу роботу в світі – боротися за свою свободу і незалежність. Не вистачить і життя, щоб віддячити вам за ваш героїзм і відвагу.
Вірю, що Пресвята Богородиця в оточенні ангелів щоразу буде накривати своїм омофором. Повертайтеся додому, низький вам уклін, шана, повага і велика подяка. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям!
Дякую вам за те, що ви бороните всіх нас, за те, що ми можемо вчитись, працювати, посміхатись, за те, що даруєте нам можливість не просто існувати, а справді жити повноцінно в незалежній державі.
Справжні патріоти, ми молимося за вас. Дякую вам, низький вам уклін і щирі побажання здоров'я і успіхів. Ви найкращі. Повертайтеся додому живі та здорові. З вами вся Україна.
Бажаю вам мужності, духу, твердості характеру, рішучості дій, незламної витримки, непохитливості, удачі, міцного здоров'я, швидкої перемоги, опіки ангелів-охоронців.